Слухайте, а як налаштувати, як то, як все. Я, <laughs> ну, я всім відповів. Дев'ять. Тако вісім дев'ять. Щоб, щоб гарно посіяти. Якісно. Але зробив відсій. А в нас робота кипить. Комбайн в полі курить, трактор в полі деренчить. Привіт всім, друзі! Радий всіх бачити в себе на каналі. Дякую за підписки, дякую, що переглядаєте, слідкуєте, задаєте питання. <clears throat> Виїхав, зібрали ми сою і виїхав із лущильником зразу зробити лущення в перший слід. Нас передає дощ, так як маси тут чимало. Ось. І тут планую посіяти пшеничку. Тому цей. Тому виїхав швиденько зробити в перший слід і потім вже перед дощом після посіву виїду вже в другий, вже буде як передпосівна мілкіше. <clears throat> Так, що, виїхав стронгом нашим. Дивіться. Е, багато хто з вас мені пише і дзвонить, і скидає відео, як робить борона. Хтось задоволений, хтось придбав уже, хтось дякує, а хтось задає питання, слухайте, а як налаштувати, а як то, як сьо. Я, <laughs> ну, я всім відповідаю, якби ви вже дзвоните до мене, як наче я представник Слободи. <laughs> Ні, мені все добре, я, е, якби, мені не, не важко вам поділитися з тим, що я, з тим, що я маю, і е, якщо можу чимось допомогти, будь ласка, завжди звертайтесь, завжди радий. Е, скидали відео стосовно там стрибає, так, ну, там кошмарно стрибала, е, стрибав стронг, але у підписника був одинарний коток, не двойний, ніби йому відправили двойний, не знаю, яка там ситуація. Ну, не пишуть, не дзвонять, значить все добре. Стосовно стрибання, і в мене застрибала. Застрибала вона і в мене. Е- Отут якраз сьогодні на цьому куску. І що замітив, коли вона стрибає? Дуже все просто. Коли вона стоїть не паралельно, а стоїть ось так вниз, передні диски, коли починають глибше лізти, коли є неровності на полі, дивишся, ніби поле рівне, а є качки. Отут у мене качки великі, тому що посіяно. Тут посіяно після, ну, що ми тут, передпосівна була? А ні, передпосівна тут була цей, передпосівна тут була зроблена культиватором і тут був виораний кусок. Ну, були отакі, є по полю нерівності. Вона, звісно, планує круто. Але коли завалений перед, е, не хватає там, наприклад, потужності, ну, швидкості, в принципі, хватає з головою, але коли вона нахилена вперед, починає стрибати. Тільки вирівняв, випланірував, все чітко. Іде все чітко і ніякого стрибання немає. Іде нормально, ну, нагрузка відчувається. Все ж залежить від глибини. Зараз розверну, покажу. Ось такий в нас фон. Є решток, комбайн, звісно, супер б'є. Мені подобається, як він іменно б'є солому, вона вся розбита в труху. Але решток вистачає для соєвих решток, це ну чимало. І соєві рештки це не, це не, це не пшеничні. В них є нюанси, якщо підуть дощі. Ось така фактична картина в один слід. Он мотоблок деренчить. Так. Привіталися, тепер знімаємо далі. Ось така картина в один слід. В принципі, з того, як ми минулий рік робили агешкою, е- І зразу в один слід сіяли, то навіть по цьому, по цій ситуації, в принципі, сіяти можна би було, але, але ну, не хотілося б, все одно є е, два сліди, є два сліди, діагоналі тут я ніякої не брав, тут я по-рівному отак шурував, є попадає, е, є попадає е, ось рештки отак попадають, чи попала колія сильна, і воно десь тут ось не, не заробило. Чи стик, може, я пропустив. Ну, щось тут, щось тут попало, мабуть, кагатик був. І, да, кагат, соломи і якраз стик двох проходів. Бо далі такого немає. Як по діагоналі ходить нормальній, то е, геть по-іншому виходить, але тут кусок невеликий. І вирішив піти по прямій, щоб не гратися, а другий слід візьму діагональ. Для того, щоб більше вирівняти і відповідно було, щоб добре видно е, прохід кожної сівалки. Зараз рийнем, подивимося, що виходить у нас. Вже піду там на, на крайку рийнем. По глибині працюю десь сантиметрів вісім-дев'ять. Тако вісім-дев'ять, щоб нормально зрізати е, цю стерню сої. Корінь йде глибоко і так паршивенько зрізається, якщо мілче. Так, давайте подивимося, що тут. Покопаємося, погребемося, що тут у нас. Так. Так. Чик. Чик. Опа. Так.
Так, що тут виходить? Навіть глибше, до десяти. Ну, але оце мені подобається іменно саме те, що як робить диск, що немає граблинки такої. Тобто все рівненько і немає тої, тих горбів. Ну, це конструкція диска. Просто за рахунок конструкції диска, плюс за рахунок демпферна, демпфера, за рахунок цього грає і виходить така картинка. Там писали мені обурені люди, що ой, що ж ти такий сякий порівняв агешку і за сто тисяч, і Слободу за чотириста. Ну, по-перше, агешка не сто тисяч, стартова вона від ста шістдесяти навісна іде. Так що це інший один момент, це перше. Друге, рівнять треба вже, якщо пишете, то пишіть. Дивіться, ціну треба. Гешку подивились на вісну. Ця прицепна, геть інша конструкція. Да, можливо, і не цілесообразно порівнювати, але порівнюю те, що у мене було, як вона робила, і що придбали, і як робить. Відповідно, в більшості людей, у більшості, так, в кого, ну, в багатьох агешки, так, питання вже в багатьох стоїть, на що замінити. Е, так само, як і в мене воно стояло. Треба на щось змінити, на щось толкове. Відповідно, така заміна, ну, мені дуже подобається. Не лущильник, чисто прямий диск. Цей шарк, диск шикарний, робить і картинку, він і не лишає горбик знизу. І фактично хорошо все зрізає, плюс перемішує. Не, не за, замішує він так, як е, ромашка, е, тому що ну, не такий угол атаки, сам менший диск, але вона не лишає отої драбини.
А гешкою хорошо робити, коли ти робиш глибоко. От не що й тим диском шурувати глибоко, да. А цей і на мілкий, і на глибокий обробіток може йти. Плюс комусь е, вам вибирати, чи це буде навісний агрегат, чи прицепний агрегат. Понятно, маса різна, по-різному вони будуть робити. Е, відіграє велику роль маса самої, е, самого диска. Зрозуміло, але все одно різниця проходу навісної, наприклад, у такого навісного стронга два з половиною метри і навісної агешки, ну, буде геть, геть інше. Принцип роботи інший, і навантаження на трактор буде друге. Вона буде за рахунок демпфера буде присутнє коливання, відповідно, і обробіток краще. Тому, як на мене, порівняння нормальне, тому що більшість менших фермерів, таких як я, дуже багато, відповідно, задаються питанням, що собі взяти. Тому що була там А Г чи ще якийсь там е, старіша борона, там трьохметрова, двохметрова, два з половиною метри і так далі на цих жорстких стійках. Відповідно, відповідно, дивляться в якусь сторону. Тому, як на мене, нормальне порівняння тим, чим користувався, і тим, чим, і тим, на що змінив. Взагалі не жалкую ніяк, покамість все, як в пісні співає, мене все устраює. Тому й мене все устраює, як вона працює. З тим, що ми не робили, ну, питаю. Одне жалкую, що зразу не взяв рубячий каток. Мені і Володимир говорив, із Слободи казав, бери катка, бери катка. Ну, не взяв. Ось в колег, зараз покажу. Ось тут теж робила Слобода, дивіться, яка красота. І в них робив ще старого образця лущильник. А це лущильник, не супершарк диск, а лущильник. І це по соняшнику. Ось така картина. І це з рубячим катком. В один прохід. Ну, шикарно просто. Просто шикарно вона робить. Е, ну і, звісно, це ж цей. Це ж по соняшнику. Тобто диск, ну, все перерубане. Класно. Ну, як на мене, бомбезно зробила взагалі. Заходь сій. Ну, але все одно перед посівну, ну, не мішало би зробити.
Ну, щоб гарно посіяти. Якісно. Але зробив, як на мене, суперово. Цей рубячий каток, і це в один слід все. Е, тому зараз якраз у мене йдуть на підході жнива до соняшника, то хоч так і собі задумався, що, блін, надо було, надо було все-таки щось думати із рубячим катком. Але теж різниця колосальна додаткових коштів. Е, ну, але ті додаткові кошти зараз зекономили кучу часу. Як мінімум забрали один слід, один слід проходу техніки і відповідно якість, якість роботи із рештками великими соняшника чи кукурудзи, чи якогось там бур'яну високого. Да. Але воно все докупляється, в принципі. Докупити, доставити можна завжди, були б гроші. <laughs> Пришлють все, що захочеш. Цей конструктор, цей конструктор фермерський, він без, безкінечний. Міняй став, міняй став, що хочеш. Зараз проїдемося ще по полю, покажу, як вона, як вона робить. Але, в принципі, робота і так вже понятна. Залізем. Так, кондішн.
Я зі сторони останнього часу, це, напевно, тому так часто.
Зараз зразу протремо скло, щоб було гарно видно.
Але зараз не про те, хотіла вам сказати. Хотіла нагадати про те, що є у нас акція.
І покажу. Ось так іде вона в роботі. Суне чітко, все рівненько. Незручно знімати, тому що ну така, так планує площу.
Так, доробив я площу. Гарно вийшло, особливо де, ось покажу зараз, де в два сліди. Зараз во. Тут взагалі шикарно. Тут із цями от два сліди. Ось. Теж два сліди. Ось в один слід. Так що чекаємо дощу і чекаємо, коли будемо сіяти пшеничку. Один кусочок готовий. Відсіємо один невеличкий, а потім підемо на більшу площу після сої, а потім уже коли зберемо і після соняшника. Так що ось такі справи, друзі. Підписуємось на канал, ставимо лайки, слідкуємо, коментуємо, задаємо питання, працюємо далі, все буде Україна.